Вітаю, друзі! Отримали бульдозер компанії Sinomach, модель GTY 160. В максимальній комплектації. Трошки хотілося б розказати, що це саме. Що входить максимально. В нас є бульдозерний відвал, тип відвалу напівсферичний, об'єм 4,6 метри кубічних. І ззаді трьохзубий розпушувач. Також цікавою особливостю є те, що на ньому встановлена централізована система змащування. Центральна система змащування. Які ми маємо переваги? Переваги досить прості. Система автоматично подає змащуваний матеріал в ті точки, де потрібно, де найбільше вони рухаються. Це означає, що ми прибираємо людський фактор і не контролюємо оператора, чи змастив він бульдозер, чи не змастив, згідно тих регламентних рекомендацій, які встановлені заводом-виробником. Друзі, бульдозер має 19 тонн власної ваги, потужність 131 кВт або ж 178 кінських сил. Це середній рахується бульдозер. Рішення, яке на ньому виконано, це централізована система змащення. Що це, ми вже про це говорили, те, що автоматично йде нагнітання мастила в масльонки. Ті частини, де найбільше змащується, рухаються частини. Також, якщо ми перемикаємо важіль, то йде потік мастила на систему натягування гусениць. Раніше це все виконували в ручному режимі. Це ідеальне рішення для власника, для керівника, який буде впевнений, що техніка буде максимально тривало працювати без ніяких проблем і без людського фактора. Даний бульдозер Sinomach GTY 160 обладнаний трьохзубим розпушувачем, який також буде виконувати покладені на нього завдання. Даний бульдозер обладнаний системою захисту опорних катків як з зовнішньої частини, так і з внутрішньої. Це продовжить термін служби опорних катків. Даний бульдозер відправляється на роботу в один із найбільших сміттєзвалищ України в Миколаївській області. Він з напівсферичним відвалом, а також в Україні зроблено, допрацьовано, вдосконалений відвал за рахунок металевої сміттєвої решітки. Оскільки Сміття воно досить легке, але об'ємного. Об'єм має великий, решітка обов'язково на сміттєзвалище. Тому в Україні було допрацьовано дане рішення. З заводу ми отримали бульдозер з класичним напівсферичним відвалом. Від моєї руки вниз це все те, що прийшло від заводу виробника. В Україні власними силами TAD Construction Group була виготовлена верхня решітка, зварена, пофарбована. І тепер ми маємо ось такий чудовий результат рішення для сміттєзвалища, яке буде максимально ефективно використовувати даний бульдозер. Напівсферичний відвал, він нам дає змогу максимально ефективно об'єм, який бульдозер горне перед собою, переміщувати в фронтальному напрямку без мінімальних втрат. TAD Construction Group максимально підходить до вимог клієнта, підлаштовується під його реалії, під його умови роботи і максимально техніку готує таким чином, щоб клієнт працював з максимальною ефективністю і були задоволені всі його потреби. TAD Construction Group – це не лише продаж нової техніки, це не лише продаж вживаної техніки, це обслуговування техніки, це складні ремонти та надійний супровід вашого бізнесу. Звертайтесь до компанії TAD Construction Group.